Події, на які ми зобов'язані звернути увагу. Програма «Маркер подій» на еф ем Галичина.
І оце в маркері подій ми будемо говорити із політтехнологом Олексієм Голобуцьким, він заступник директора агентства моделювання ситуації. Олексію, доброго вечора.
Вечора.
Олексій, тут яка ситуація, що ми от якраз говорили, нам якось хоча б зрозуміло на фронті, там Збройні сили тримають. Нам зрозуміло в тилу в Україні, тут або хтось нормальні речі робить, або крінжовий дурдом. Але принаймні ми, ми знаємо їх в обличчя і, і по прізвищу. Значно гірше виглядає е, ситуація на зовнішньому, я, я називаю це фронті, тобто в тих країнах, які так чи інакше е, нас підтримують, починаючи від біженців, закінчуючи зброєю і грошима. І у нас дуже е, насторожила сьогоднішня ситуація, бо одночасно пролунала спочатку е, заява від НАТО, бо вони дуже занепокоєні диверсіями, саботажами, актами насильства, в яких вже встановили, що це русські. Що це є русські слід. Е, і зразу в цю хвилину пішли кадри з Берліну, просто страшні, тому що це компанія військова, яка займається виробництвом системи Айріс-Т, це ті системи, які працюють у нас. Якось воно так синхронно все зійшлося, і в цьому випадку не перша, не остання диверсія. Чому в країнах НАТО дають в штангу і такі проколи один за другим?
Ну, по-перше, через те, що все ж таки Росія знаходиться в стані війни, і спецслужби Росії знаходяться зовсім в іншому, ну, от, скажімо так, варіанті своєї підготовки. Тобто набагато краще, ніж ті країни, які не воюють. І, ну, проколів – це ж не перші проколи в західних державах, так? То російські спецслужби вбивають чеченського активіста прямо посеред Берліну, хтось, хто отруюють, так би мовити, бувших агентів російських, пам'ятаємо справу Скрипалів, так? А якщо так заглибитись в глибину, за, в історію за останні двадцять років, там відбулось безліч просто таких подій. Ну, очевидно, що, що, наприклад, американці, американці, які мають набагато потужніші спецслужби, і, бо, і це одна країна, скажімо так, на континенті, так, то їм виходить простіше цим займатися, простіше передбачати такі можливі сценарії.
Ну, але, Олексію, дивіться, європейці – це дуже різні країни, з дуже різним теж історією.
А, а європейці вони, ну, так, так, так.
Але німці це вже мають, як то кажуть, не перший раз. Бо в них ж перед тим вже була історія, коли просто Бербок мусила заявити, що ми встановили слід. Кібератака, наймасованіша атака на в армійсько в державні структури Німеччини зроблена отаким-то хакерським підрозділом, державними хакерами Кремля, русскими державними хакерами з Главного управління розвідки Міністерства оборони. Вони ж про це заявили і зразу після цього другий удар. Тобто, ну, Ми, ми не звикли, щоб німці не робили висновки після першого факапу і не ухвалювали якихось рішень.
Ні, ну, звичайно, вони наслідки будуть. Просто ще раз кажу, все ж таки, це європе... це демократичні країни, в яких бюрократична система по-іншому працює, ніж в Росії, наприклад, так? І рішення приймаються по-іншому. Це буде довго. На жаль, реакцію швидкої очікувати а, важко, але вони висновки, звичайно, зроблять, і я думаю, що висновки будуть неприємні для Росії, але росіяни так само знають, як приймаються рішення в Німеччині, в європейських країнах, тому, а їм потрібен результат саме зараз. Так? Вони ж, це диверсія проти конкретних напрямків оборонної сфери е, Німеччини, Європи, так? І вони розуміють, що поки там все наладнається, все поладнається і так далі, пройде час, який буде грати на Росію. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсорами мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Наслідки будуть не зразу, але які вони можуть бути? Що можна тут зробити для для протидії?
Дати Таурус.
Ну, просто порівняйте, порівняйте позицію, порівняйте позицію Німеччини зараз і якою вона була навіть на перший місяць а, повномасштабної війни проти України.
Так.
Ну це ж діаметрально, це взагалі це різні країни вже практично. Це нам просто здається, ми, ми знаходимося в постійному психологічному, військовому і всякому іншому тиску. Нам здається, що то вони там не те дають, то вони не стільки дають, то вони Таурус зажимають, так би мовити, так і так далі. А насправді позиція Німеччина один з найбільших спонсорів України.
Ні, ми за це їм вдячні. Ми просто зараз хочемо говорити про... Чому ми, власне, бо дуже співпало багато подій. І удар в центрі Берліна в, в, в таке підприємство, яке є їхньою...
І не вперше підприємство військової оборони.
Так. І тут ще одна історія накладається. Ми, ми інше зовсім німецьке містечко, але коли там точно знають поліцаї, що це є руський упоротий зе-фашик, який бере, вбиває двох наших бійців серед білого дня, які на реабілітації.
Військових.
Після чого ми от з Олею тут радилися і вас запитаємо, чи дурне ми говоримо, чи мудре. Колись е, Голда Меїр не звертала уваги ну, на всякі варіації, в неї були правильні хлопці, яких ніхто не знав, з необмеженим ресурсом. Але вони встановлювали пряму справедливість і покарання за злочини, обходячи все, і кордони, і всякі заборони, і оці бюрократичні процедури. Коли русських, а їх там багато, вони на дев'яте мая зараз вилізуть по всіх Берлінах і будуть махати сталінськими тряпками і водку жрать. Так от, чи не час нам мати такий спецпідрозділ, який поїде, наприклад, в Іспанію, знайде Шарія, який поїде в Словаччину, знайде оцього блогера руського фашика, який знайде отого Зю і теж його відправить до Кобзона.
Отака би відповідь дуже була би гарна.
Чи не час нам діяти на європейських теренах, якщо їхні спецслужби б'ють в штангу?
Ну, почнемо з того, що ес бе у виконує до певної міри функції Мосаду вже і достатньо давно. А ситуація, коли, якщо ми порівнюємо з Мосадом сімдесятих років, то все ж таки саме з країнами Європи виникли проблеми у Ізраїля, так? І те, що ми часто бачимо зараз антиізраїльські мітинги і так далі в Європі, це також відголоски тої, ну, скажімо так, ми ж вважаємо Німеччину і Іспанію своїми союзниками, і ми, ну, не зовсім правильно, мені здається, проводити спецоперації такого плану на території наших союзників. Це ж плювок, в першу чергу, не в Шарію ж буде, а плювок буде в обличчя іспанських спецслужб і німецьких спецслужб, так? Тому цим треба займатися, цим займаються. І Ківа не дасть збрехати, так би мовити, не дав би збрехати. Да, але, а, але це треба робити, звичайно, в тих країнах, які не є, не є дружніми, не є союзниками, тим більше. Це просто, ну, це, ну, це, це не, мені здається, що це буде неправильно просто, так би мовити. Я вже не кажу про те, що Європа відрізняється.
Угу.
Зрозуміло, що якщо беззаконня, яке чиниться проти нас Росією, може викликати таку ж саму беззаконну, ну, не судову, скажімо, розправу, да? Ну, це все ж таки треба робити в тих країнах, які не поважають в першу чергу наші. Ну, грубо кажучи, є безліч. Світ, світ, м'яко кажучи, далеко не весь на нашій стороні, це далеко. В Швейцарії побачимо, наскільки з цих країн.
Угу.
Ну, всі ті країни, які займуть нейтральну позицію щодо цього,
А ви що, робите ставку, що в Швейцарії от з цього всього форуму миру щось толкове вийде, крім того, що приїхали, відпочили, поговорили, випили і роз'їхалися?
Поговорили, випили шампану.
ну, в залежності від того, чи буде там Китай.
О!
Якщо Китай приїде, якщо китайська делегація буде, це буде означати, що все ж таки в якесь рішення прийнято. Я, знову ж таки, абсолютно це не прогнозую, скоріше за всього, цього не буде, але якщо буде, то, можливо, з цього щось вийде, бо вже не рахуватися Росії.
А, а, а чому, якщо, наприклад, якщо китайців не буде, то в чому буде провина? В тому, що Рябікін як посол не допрацював, чи в тому, що Арахамія погано конспектував твори комуніста Сі?
Ой, хочеться пожартувати на цю тему, хоча, знову ж таки, <laughs> тут вже не до жартів абсолютно. Ну так, ми, не, не треба було викопати з якогось лайна Симоненка, вручити йому червоний прапор, його найулюбленіший, і щоб він їм махав посеред Майдану кожен день там в десять разів в честь Піня.
Угу. Хороший жарт, але Симоненка з Іспанії не виковиряєш ніяк, як Шарія.
Ну от, ну якось його можна ж було червоною тряпкою якось
Заманити.
Це колись.
спробувати, так мовити.
А, а,
Олексію, маємо ще пару хвилин на дуже важливий один момент. От ви вже самі згадали про Мосад, сімдесяті, можна подивитися ще фільм про Мюнхен, а можна подивитися на сьогоднішні дії. Вже політтехнологи, ваші колеги, які ведуть виборчу кампанію Байдену, вже йому порекомендували думати.
Стишитися щодо України трошечки.
Це одне, а друге – це думати, як пройти випробування. Вони називають бунти ліваків по всіх університетах, а це бунти є антиізраїльські, антисемітські, в підтримку Хамасу, проти дій держави Ізраїль. І всі оці корисні лівацькі ідіоти, вони як не в Голлівуді, так в університетах. Великі компанії, які підтримують республіканці, звичайно, їх всіх під санкції і від грошей відсторонили. І тепер там починаються бунти і дуже нагадують о, марихуанно обдолбані бунти, які робили хіпарі в шістдесятих проти війни в В'єтнамі. Тільки тут трошки інша ситуація. Так от Байдену кажуть, це буде його В'єтнам. Що з цим всім, е, бу, е, ну, як воно вплине, по-перше, бо ми розуміємо наслідки виборчої кампанії, оцих бунтів, ліваків і інших троцькістів в Штатах для оборони, зокрема, України.
ой, не хочеться, як в наших телемарафонах і в усьому іншому, відповідати на дуже складне питання якимось примітивною відповіддю. Це, це не настільки все просто. Це все ж таки треба розуміти, що як би нам це не подобалося, але це теж демократичний процес, так? І протести, і, звичайно, що та форма капіталізму, яка існує зараз в Сполучених Штатах, вона, ну, викликає бажання щось реформувати, і ми бачимо два протилежних табори просто. Є лівий табір, а, от те, що студентський, а є трампізм. Тобто одні хочуть його реформувати там по європейському а, взірцю, а Трамп хоче повернутися до золотого, там, золотої доби шістдесятих, п'ятдесятих років Сполучених Штатів, так? І це дві протилежності абсолютно. І тому, тому е, робити такий висновок, що це до Росії якесь має відношення, чи проти України, це, ну, мені здається, занадто поверхнево.
Ні-ні, ми маємо на увазі, що наслідки будуть для нас відчутні, але воно зовсім в іншому лежить в площині.
Те, що воно не працює, ну, на наслідки, наслідки, а, грубо кажучи, якщо в нас не буде суб'єктності, якщо в нас не буде багато чого іншого, що потрібно в стратегії перемоги, так, то переможе Трамп, переможе Байден, чи переможе якийсь лівак в Америці, це не буде великого значення мати. Ви думаєте, що Ізраїль дуже сильно подобається зараз а, переважній більшості еліти а, Сполучених Штатів? Ні, звичайно. Почитайте просто пресу американську, побачите, що цей корумпований абсолютно прем'єр-міністр, да, до якому там в'язниця плаче, так, ну, викликає, м'яко кажучи, спірне відношення до себе з боку, точки зору багатьох.
Ні, так хай з Нетаньяху розбираються правоохоронці, ми це розуміємо, але при такому великому лобі, при угоді Ізраїль, Ізраїля і США.
Ну так він, він хоче, він хоче підтримку, він хоче підтримки всього західного світу, так? Але при цьому не хоче нічого міняти. Ну тобто я кажу, що це складніші,
Але я про справедливість теж.
Оле...
Складніше питання набагато, ніж просто там повісити ярлик і сказати, я
Добре, Олексію, але я, для нас є дуже болючим і відчутним оцей варіант е, терористичний удар з гвалтом, вбивством, Чорна субота, сьоме жовтня. І, і, і після цього в, кричати там свободу Хамасу і махати хамасівськими прапорами, це навіть не про Палестину йдеться. І...
згоден, згоден, але просто ще раз кажу, я стою абсолютно на ізраїльських позиціях. Я абсолютно підтримую виключно Ізраїль, тут без питань. Але просто треба розуміти, що дуже багато людей на Заході, в арабському світі сприймають боротьбу Хамаса як визвольну боротьбу за незалежність Палестини. І це треба теж розуміти. Тобто не можна, щоб отак просто відкидувати взагалі, що вони там всі терористи, всіх треба знищити і так далі. Ні, тобто можна і так, звичайно, підійти до цього питання. Тобто ну, викинути їх всіх в Середземне море, з сектору газу, втопити. І це теж варіант, в принципі. Це ж в історії...
Та ні, це їхні землі, ми не про це.
Да, ні, я, я, <laughs> я кажу про те, що ми в будь-якому разі повинні поширювати свою абсолютно логічну, абсолютно нормальну і зрозумілу більшості людей і в Бразилії, і в Індії, навіть в Китаї логіку, так, що є агресор, він на нас напав, з цим треба щось робити.
Угу.
А далі починаються вже, ну, і Індія ж не, не просто так, вона ж не, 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 не займає таку нейтральну позицію, так? Їй це вигідно просто. Їй це вигідно. Щоб це перестало бути вигідно їй, це не від нас залежить, на жаль. Це залежить від західного світу, який і далі продовжує купувати, продавати, мати справу, гратися з Росією. Знову ж таки, бо вони бояться, що вони всіми цими санкціями, всім іншим нанесуть собі більше шкоди, ніж Росія. Тому все відбувається дуже повільно, не так, як нам треба.
Угу.
Але, але в цьому, в першу чергу, причина, в тому числі позиції того ж самого Китаю чи е, Індії, да, їм просто вигідна ця війна.
Олексію, дякуємо за акценти і аналіз. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був у вечірньому маркері.